Ось перший сьогодні, 9 серпня, вівторок. Нам попадається перший білий боровичок. Не були ми півтора тижня десь приблизно в лісі тут. Не було часу піти, займалися роботою, жнивами. Ось тепер нарешті вийшли. Чуєчка мене не підвела. І нам тут попався такий чудовий білий гриб. Ух, що красень, то красень, правда? Красота, перший є. Лайк за першого збитого. Добре, погнали далі. Думаю, може ще щось знайдемо. Так, знову всім привіт, дорогі підписники та глядачі каналу. Слава Україні, героям слава! Ось сьогодні ми вибралися знову з вами до лісу. В лісі суш. Сьогодні у нас на календарі 9 серпня, вівторок, 6 година ранку. І буквально забігши в ліс, ось попри саму дорогу, така суш страшна в лісі. Ну, дощу не було вже давно, тижнів два назад. І нам тут попри дорогу попадається якийсь грибочок. Не знаю, що це за гриб, правда. Ну зараз ми до нього подивимося ближче. Здалека виглядав, що то білий, але чи то білий? Зараз ми подивимося. Ось. Ось такий гриб, друзі, нам попався. Ну, це не білий гриб. Це в нас називається яєшник. Ось такий красивий, але він вже трошки підпліснів. Брати ми його не будемо. Залишаємо. Але результат приємний. Все одно класно знайти якогось грибочка. Що, перший є? Йдемо шукати, може ще нам щось повезе. Йдемо ми, друзі, такими мішаними лісами. Прямуємо на Бучине. Можливо, там щось ми знайдемо. Якщо нам повезе, звісно. Ну добре, дивимося, не переключаємося. Погнали за чудовими білими грибами. Все, вперед, туди. Так, друзі, продовжую йти по дорозі до букових лісів, до грибних місць. І тут нам по дорозі попадаються знову якісь грибочки. Не знаю, що це є, правда. Отакі. Один такий. Тому за ним ще один старенький.
Жабка скаче. Така маленька. Проскакала собі. Так, йдемо далі. Там отакий рядочок молоденьких. Точно не знаю, що це таке, зараз подивимося. Ось. Один. І тут один. Ось який шишечка класна вже впала. Красива. Ну я не знаю, що це за грибочки, друзі. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Самому цікаво. Таких я чомусь не бачив. Я ніколи не звертав уваги просто. Тут ще таких два. Ось такі грибочки, друзі. Похожі на моховики. У нас називають їх синяками. У нас всі називають синяками. І чортів гриб, і цей. І всі вони синяки. Не знаю, чи точно це моховик, чи не моховик. А ну напишіть, будь ласка, хто знає. Такими червоними шапками. Знаєш, моховики з чорними, може вони ще й з червоними бувають. Ну я точно не знаю, бо ніколи цим не цікавлюся. Збираю все білі, червоні козарі. Сироїжки, щось таке. Добре, йдемо далі. Так, друзі, продовжуємо йти дорогою. Йдемо по дорозі, десь така суха дорога. Навіть по лісу не йду, бо знаю, що нічого немає. А тут по дорозі нам знову попадаються грибочки, дивіться. І ще один моховичок. Це вже точно він. Або нас називають їх синяками. Ось такий. Класний, молоденький. На самій дорозі сухий. Ось збоку ще один старий. Ось такий собі виріс. Просто на такій сухій дорозі. Ну що, друзі, ось ми й доходимо полегоньку до букових лісів. Ми вже на початках бучини. Зараз ще метрів 200 і починаються грибні місця. Будемо шукати білих. Ось. Такий чудовий ліс кругом. Красота. Так що, друзі, йдемо шукати боровички. Полюю я завжди на білі гриби. Рідко коли беру якісь другі. Ну хіба вже немає білих, беру сироїжки або козарики. Парасолі можу брати, зонтики. Ну, перевагу завжди ставлю білому грибу. Бо, як я завжди кажу, знайшовши одного білого, від нього получаєш більше кайфу, чим від цілого кошика якихось інших грибів.
Так, друзі, ось ми і знаходимося вже в буковому лісі. Починається у нас дощик. Ну нічого, дощик нам не мішає, а тут дивіться, що нам тут зразу попадає. А нам тут попадає, друзі, дивіться, хто тут сховався в листочках. А тут такий класний білий гриб. Подивіться на нього тільки. Ось перший сьогодні, 9 серпня, вівторок. Нам попадається перший білий боровичок. Не були ми півтора тижня десь приблизно в лісі тут. Не було часу піти, займалися роботою, жнивами. Ось тепер нарешті вийшли. Чуєчка мене не підвела. І нам тут попався такий чудовий білий гриб. Ух, що красень, то красень, правда? Красота, перший є. Лайк за першого збитого. Добре, погнали далі. Думаю, може ще щось знайдемо. Так, друзі, а тут нам попадається грибочок, який нам попався цього року перший раз. Перший раз він в цім році нам попадається. Називаю я його відбивною. Як ви догадалися, що це вже у нас? Ось, дивіться, що це? Правильно, це у нас гриб парасолька. Смакота, відбивна буде. Ням-ням. Добре, беремо такий, дивіться, гарний, молоденький, біленький. Перша парасолька в цьому році. Полізли вони сьогодні, 9 серпня. Беремо в кошечок, йдемо далі. Ну що, друзі, під каплі дощу, дощик паде, гарний, гарний. Дивіться, в лісі вже трошки мокрувато стало. Походили ми хвилин 15. Ну, перейшов я лише так на третє місце, бо ходжу дуже полегонько, бо грибочки молоденькі лізуть. І нам тут буквально попадається це третє місце. Такий чудовий білий, дивіться, який гарний. Молодий грибочок. Молодесенький, помпулатий. Ось такий гарний молодий білий гриб. Ось. Зараз покажу вам на світло, було краще видно. Ось такий чудовий білячок. Гарний, правда, друзі? Красавчик молодий. Що красавчик, то красавчик. Є номер другий. Ось, добре, будемо зразу обчищати. І йдемо далі. Можливо, ще щось знайдемо. Добре, грибочки починають лізти, друзі. Піде дощик, будуть гриби. Покрутився я, друзі, покрутився ще на цьому місці, походив і буквально, ну, може, в метрах 3-4 від того, що я тільки що підіймив. Підіймив я вон тамо його. Вон тамо, біля того патичка. Обійшов я тако колом, походив, походив.
А тут такий красень, друзі, капець попався. Подивіться, який. Опа, на третій гриб і ще який на сьогодні. Подивіться, який тут красунчик нам зазирає. Третій грибочок і такий красень, а? Підгортає листочки, подивіться, та шапочка. О, а грибок крутий. Як він блиститься від дощику. Красота. Трошки підмок. Подивіться, яка суш під листками. Під горном, бачите? Таке все сухе-сухе. Дощик пішов перший раз за 2 неділі. 2 неділі назад орієнтовно десь падав дощик. Подивіться, який чудовий білий гриб. О, це красунчик. Що красунчик, то красунчик. Ось який він. О, жовтенький, біленький, молодий, здоровий гриб. Ось такий. Попався нам номер третій. Добре, обчищаємо, йдемо далі. Тут нам попадаються якісь, бачу, грибочки, не знаю, що тут є. Але є тут ціле коло. А ні. Я зразу подумав, що білі. Оце сироїжки такі. Одна, друга, третя і четвертя. Ну, такі чотири сироїжки нам попало. Люкс, добре, беремо, чистимо, йдемо далі. Ну що, друзі, і недовго заставив себе чекати четвертий білий гриб. Недовго він себе заставив чекати. Пройшов я метрів 100-150 і тут нам попадається тако прямо в дорозі, така колія. Я ж просто в шоці, що такий зразу огромний гриб. Я думав, що вони тільки-тільки полізли, а воно означає, що вони скорше полізли. Дивіться, який вже великий. Цьому грибу вже пару днів. Так що, а гриби, оказується, вже є пару днів. А я не ходив 1,5 тижні. Ось, що буває, коли довго не ходиш. Зразу я знайшов молодого. Ось там такий один, другий. Ну той такий третій вже трохи більший був. Ну цей вже такий взагалі здоровий боровик. Ну, йому вже пару днів. Красота. Грибочки є. Дощик трошки надіймається. Шкода. Краще би він падав. Ну добре, шукаємо далі. Є номер 4.
Так, ішов, ішов, зашпортався тільки що на грибочка. Під ноги. А тут така у нас красива молоденька сироїжка. Вивернув її, навіть не бачив. Ішов, ішов, її викопав з листочків, зашпортався. Ось така красива, молоденька. Гарного такого відтінку. Добре, зараз дивимося, чи чиста. Йдемо далі. Попалися нам лисички. Ось таких дві. Ні, то одна. Така здорова, розкололася на двоє. Ось така одна лисичка. Біля такої ковдри чудового зеленого барвінку. Дивіться, яка краса по лісі. Просто не можу слів передати. А тут збоку ростуть такі два грибочка, навіть не знаю, що це є. Перший раз я таке точно бачу. Подивіться, що це. Опана. А тут у нас росте ось така краса. І що це таке, я не знаю. Ось. Чи це шапочка, чи це корінчик. Подивіться, який він зі споду, який він зверху. Взагалі не зрозуміло. А ну напишіть, хто знає, що це за таке, що за гриб. Але красивий. Клас. Да. Ну сьогодні по дорозі грибочки попадаються раз попри раз. Моховики то один поза одного, тому та тільки що бачу, вже не хотів знімати, але вже покажу. Йду дорогою. Така всюди краса по лісі. Дивіться, який барвіночок всюди. Пташки співають. За що люблю цей ліс? Тут як в раю. Гарно пахне, свіжо, до цивілізації далеко, птахи співають. Ось. Тут раніше був. Вон дивіться, які. І знову нам тут попадаються. Бачите, які гарні моховички. Ось, молоденькі. Тільки-тільки недавно полізли. Буквально день-два їм. Тому ще один вже не буду рвати, і так їх не беру. Ну і такого вздовж по дорозі вони попадаються раз попри раз.
Ну що, любі друзі та глядачі каналу, на цьому будемо закінчувати наш похід. Наша грибалка підійшла до фіналу. Походили 3 годинки по лісу. На годиннику у нас 9 година. Дощик у нас далі продовжується легонько падати. Збиралися 3 дні на дощ, 2 дні моросіло, на третій день капає. Ну може, пуститься дощ. Так, грибочки у нас проскакують де-не-де. Там десь, там десь по одному, ну слабо. Посуха своє дає. Ну, будемо надіятися, може підуть дощі і будуть кращі гриби. А знайшли ми ось таких, друзі. Он 4 білих гриба. Такий один красень нам попався. Не знаю, як він вимахав таку суш. І таких 3 молоденьких. Два взагалі ще недавно вилізли. Таких красення. Дві сироїжки ще була, одна парасолька. Ну вона вже так намокла, така стала нещасна, що я мусив її викинути. Ось такий у нас результат сьогоднішнього походу. Добре, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна, разом до перемоги. Все, па-па. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. А вони ще будуть. Все, давайте.